Скотч був изобретён в 1926 році. Після цього було випущено дуже багато модифікацій скотчу, його количественный состав і метражний состав. Но так як ми займаємося скотчем, і він необхідний нам в домогосподарстві, ми після того, як именно його використали, ми його в основному завертаємо так, як я от завернув. Отак. Беремо, завертаємо для того, щоб потім далі його використовувати. Тому що коли скотч ляже повністю на саму основу, він приклеїться і нам тяжко його буде знайти. Бо є именно другий спосіб для того, щоб нам так не завертати скотч, як я показував. Це спосіб, коли ми під самий скотч підставляємо, наприклад, желізну шайбу, як тут у мене є. І потім, вже коли необхідно, його відвертаємо. Також беремо монету, можемо любу монету взяти і так завернути. І коли нам необхідно, скотч відвертається і нам значить, необхідно його вже именно не будемо обрізати. Також для цієї цілі підходять і сірники. От бачите, от сірник, отак заложився, і я піднімаю сірником, і скотч відвертається. Також підходить і зубочистка. Отак ложимо сюди зубочистку. От. Потім при необхідності ми її піднімаємо так. І вона вже готова для роботи. Також можуть бути і жетони пластмасові різні, для цього підходять. У мене, бачите, є жетон. От я беру жетон, відвертаю його. От, і він вже готовий для роботи. Тому є різні способи для того, як це робити. Також для цього підходить і шпилька, різні предмети, які у нас є під рукою. От, так, от, именно булавка і все остальне, щоб сюди завертаємо і потім піднімаємо, і вони вже готові, це готове для роботи.